Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо цікавий майстер-клас, де дітки зможуть створити своє власне роботизоване гоночне авто. Спільно з партнером компанії «Еверест» ROBOCLUB «Винахідник» під керівництвом Дарини Гардиш винахідники не тільки складатимуть автомобіль, а й навчаться його програмувати.
Доброго дня! Я викладач, мене звати Даша, і сьогодні разом з компанією «Еверест» ми проведемо спільний майстер-клас з робототехніки, на якому ми складемо з вами гоночний автомобіль.
О, робот з камерою!
Ми можемо зробити рухому, наприклад, платформу і плюс причепити зверху робота, наприклад, кран. Тобто наш кран буде вже пересувний, а не просто стояти на місці.
А наш котик міг так управляти, і він їздив або туди, або туди, або туди, або туди.
Ну, ми сьогодні з вами складаємо гоночний автомобіль, і ми його запрограмуємо.
Я немножко в другу машинку, а тут 6, 7,
Ми навіть нашому роботу вчіпимо датчик відстані. Наш автомобіль буде їхати до тих пір, поки перед ним не постане якась перешкода. Натискаєте. Швидкість. Дивіться, можна ще зробити ще
Зікер.
кейс. Тобто після того, як зупинилися, натискаєте на одиничку. І далі ось тут є плей.
Складаємо, складаємо, складаємо.
Тобто ось там натискаєте. Він їде до тих пір.
Одної детальки. Є.
Ану, постоїмо в цей бік. Тобто постоїмо в одну сторону.
Нам саме головне лети.
Сьогодні ми з дітками провели майстер-клас з робототехніки, де дітки навчилися конструювати гоночний автомобіль. Також дітки його запрограмували. Гоночний автомобіль міг не тільки їздити, але й зупинятися перед перешкодами. Дітки на заняттях розвивають комунікативні навички та навички моторики. Тобто всі дітки активно складають роботів та між собою спілкуються.